На даний момент я головний сержант кулеметного взводу роти вогневої підтримки. Ну, коли почалася війна, я знаходився на службі у департамент виконання покарань. Вранці хлопці передали, що війна, по радіостанціях передали війна, бачили ракети в небі. Сразу була паніка, переживання, сразу почав набирати дружину, батьків. <clears throat> Тобто неізвісність така, що буде далі, ніхто не знав. Потім пішов до воєнкомату, написав рапорт, звільнився з роботи, написав рапорт. Сходив у військкомат, не чекав повістки, поїхав у воєнкомат, пройшов медкомісію, дали на вибор танкові війська, піхота. Ну, який з мене танкіст, <laughs> так. Вибрав піхотинців. Попав в доблесну 72-гу бригаду. Ну, перші місяці ми були там, ну, по нас стріляли, ми стріляли. <clears throat> Такого не було. Впевненість, це вже коли був перший день штурму, у нас почався штурм. <clears throat> Побачили, колона танків, бронетехніки йде на нас, спішується піхота. Відкрили вогонь. Хлопці всі впевнені були в собі, хоча для нас це все було, ми були, будемо так казати, не обстріляні. Всіх це був перший бій. І хлопці молодці справилися з відчуттям страху. І дали достойну відсіч. Вже ввечері, да, ввечері, вже коли там після п'ятої, шостої спроби штурму, вечором ми вже <clears throat> було таке затишшя, вже кожен сидів, ніхто ні з ким не розмовляв, кожен просто переживав, що як так, я остався живий. От через таке пройти за день, і я остався живий. О. На другий день вже було, да, вже було страшно, тому що ти вже розумів, що буде далі. Що з кожним днем все бачили, що в нас вийшло краще, краще. Кожен день більше техніки, більше противника унічтожали. Приходить молоде поповнення, вчимо їх, навчаємо. Люди вчаться, стараються, виїжджаємо на полігони. Тобто підготовлюємо людей і морально, і фізично. У мене батько, я із сім'ї військовослужбовців, батько військовий, брат військовий, я військовий. Тобто донька також хоче поступати, от їй 18, хоче поступати також до військового вузу. <clears throat> Думаємо, вже підпишемо контракт якийсь ще, так як я мобілізований. Так. Зараз основна перемога.
Та паніка у всіх була. Всіх, ну, кого я так, кого збоку не бачив, кого не побачив, навіть саме елементарне. Чому мені повезло, бо я вже зі зброєю був. Поки всі почали зброю отримувати, це такий, ну, двіж почався, кіпіш такий трохи, непонятно що, куди, як. Ну, якби в такій обстановці якби були там, в АТО, там, як би сказати, ну, такого якби масштабного ніхто ніколи не зазнавав. Вибухи, все літає, все непонятно що. Але потім все стабілізувалось, побачили, от як ми зайняли на Новопетрівцях оборону, ну, сугубо рота не була тоді повністю укомплектована. Це вже потім почали хлопці мобілізовані підходити і всі решта, і, тобто ТРО ще почало підступати, тобто вже ми побачили, що ми не одні. Бо така горстка людей була не дуже велика, але потім, ну, якби почали до цього привикати. Не то, що привикати, а влилися, як би сказати, течію і почали вже діяти від тих обставин, які на нас поступали. Ну, поступово виконували свої задачі, там, переходили, я ж кажу, там більше на Мощун тоді перейшла. Більші битви там події були, якби вони лізли, там теж, ну, взагалі жесть там капітально. І я ж кажу, тоді перекинули на Гостомель, там ми вже доставили, поки вони повністю не відійшли від Києва. Ну, це перші такі враження. Ну, я думаю, воно у всіх так, паніка спочатку, а потім вже якби звикаєш до всього. Солдат – це така людина, що до всього звикає. Всі постійно самовдосконалюються, що командир від це потребує, і, в принципі, це воно так потрібно. Я рахую, що в кожному підрозділі це потрібно, щоб робили. Не так, що о, все, прийшов з наряду, там, в свободне время там, відкрили ті соціальні мережі, це взагалі зло, я рахую. І все, то залипнуть в тому телефоні. І ні, треба якось це вдосконалювати, треба вчитися, щоб не було таких ситуацій, що там є на позиції зброя, а вони не вміють з неї стріляти. Там, допустимо, РПГ, там. У нас візьміть любого бійця, він зараз стрельне з любої зброї, яка є на позиції, яка вона там стоїть стаціонарно. Тобто, що з покемона стрельне, що з РПГ, що з Енлава навіть того самого. Тобто, кожен другий взаємозаміняєма людина. От чому великі плюси. Це все добивався як і наш командир підрозділу, так і самовзводники стараються. І постійно ми ці навички, як би сказати, поліпшуємо. Чому 72-га? Бо командири більш, як би сказати, лояльно ставляться. Я беру на предметі розгляду свого підрозділу. Я прийшов в 72-гу, я ж не був у піхоті, я був зв'язківцем взагалі. Тоді в мене кум перейшов, а він став в мотопіхоту, він перейшов іменно саме в піхоту. І я пішов за ним, і чому іменно пішов тому що там був командир підрозділу, дуже, дуже, дуже хороший командир, скажу так.
Тобто він тягнеться за людьми, і щоб основна його задача, це, як він сам говорить, і це дійсно видно його роботу, що він в першу чергу це забезпечити життя бійця, а не так кинути там сугубо, там, я сказав задачу виконати, і там не хвилює, як ви її зробите. Тобто він думає над забезпеченням як цього всього процесу, як це зробити, як правильно, коли вийти там на позицію, як треба там окопатися. Він все це керує і все це доволі, доволі, доволі таки грамотно і дієво. Сама слава за неї вже говорить. Ми вже показали, що ми можемо під Києвом, і до цього вже не раз бої були, і в 2014 році, як Маріуполь звільняли, ну, проходили, тож наша там все відео, мабуть, в Україні бачили, як Беха пролітає той блокпост і все це. Тобто, як би сказати, таке доволі наслідія велике в бригади. Ну, і я вважаю, що це дуже велика пошана, що там дійсно зараз служу. Це моя точка зору. Тому всі, хто там не задіяний, нас таких багато, ласкаво просимо. Дуже важкий період в тому плані, що почався дуже такий масштабний наступ на всьому Вугледарському напрямку. Абсолютно на всьому. І рівно по часам почалося 24 січня, 6 ранку. Ну, тупо в лоб почали штурмувати всі позиції на всьому напрямку. Абсолютно і на ввіреному нами напрямку був штурм, і по бокам вони намагалися пройти скрізь, де тільки можна. Ну, в таких боях я дійсно ще не участвував, але там кожен день, кожен день, це з 24 січня, десь до кінця лютого, вони пробували, пробували, навала, навала і навала кожен раз. Нова і нова, нова. З новими силами. Були випадки, я ж кажу, <clears throat> беха просто пролітала позицію, ну, вона на великій швидкості заходила. Вони тупо спішували солдат під наші стволи, вони навіть не бачили, куди вони приїхали, просто-напросто. От спішилась піхота, а ми вже їх чекаємо. Там меха, мабуть, вже втікав, а наші стали, тільки їх тупо порозстрілювали і все. У них як такої тактики я не бачу, там, щоб там було, щоб там щось подумали, там якось чи артою отработати, дивляться, ага, на позиції хтось є, там ще додати, чи якось такого. Вони тупо, да, обстрілювали арта, там танчики, це все мінометні обстріли були, ну, і йшли, вони постійно йшли, йшли, йшли. Тобто там, я не знаю, як це переминути, там перший, другий день бою нам дали інформацію, що за другий день бою там, це ще вечора не було, більше 90 рил, вже їх, як би сказати, не було в живих. А тобто вони далі йшли, це тобто їх треба переступати, і вони навіть не витягували своїх ні двохсотих, ні трьохсотих, це там трохи питалися вже під кінець такого робити. Кожен крок, кожен день якби нас наближає до перемоги, але хотілося, щоб це до кожного бійця дійшло, що там піхота це завжди копає.